У неділю Німеччина обиратиме Бундестаг, а отже новий уряд і нового канцлера. Найбільші шанси очолити уряд має чинна канцлерка Ангела Меркель.
А от чи змирилися з можливою поразкою її головні конкуренти – соціал-демократи, розкаже оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Німецький виборець цього разу більше, ніж коли-небудь, однозначний в своїх симпатіях. Якби були прямі вибори канцлера, Меркель легко б перемогла свого конкурента Пера Штайнбрюка. Вона дуже подобається німцям і своїми діями в часи кризи в єврозоні показала, що коли треба, може бути жорсткою та послідовною. Але долю канцлерської посади визначають вибори до Бундестагу, і тому, хоча все вказує на перемогу Меркель, не виключені несподівані повороти. Консерватори набирають нині за результатами соціологічних опитувань сорок і більше відсотків голосів. Це солідний результат, але він усе ж змушує шукати коаліційного партнера. Рейтинги лібералів, які входять до чинного уряду, різко впали і зараз коливаються в межах прохідного бар'єру у п'ять відсотків. Якщо цей бар'єр партія Гідо Вестервелле не пройде, Меркель доведеться шукати шлюбу зі своїми опонентами, соціал-демократами. У них на сьогодні двадцять шість відсотків виборчої підтримки. Гарантовано проходять до Бундестагу також зелені та ліві. І остання інтрига стосується, можливо, шостого переможця виборів. Це партія «Альтернатива для Німеччини», заснована колишніми однопартійцями Меркель, які не могли змиритися із її курсом рятувати єврозону за будь-яку ціну. Вони близькі до проходження до парламенту. Політики продовжують агітувати, щоб переконати тих, хто ще вагається. В Німеччині відійшли від традиції не оприлюднювати соцопитування в останній передвиборчий тиждень. Центральний телеканал Це Де Еф і кілька інших ЗМІ оголосили цифри, і зараз вирує дискусія, чи не буде соціологія занадто впливати на вибір людей.